На Вінниччині вісімдесят сім шкіл працює офлайн. Укрпошта оновлює формат надання поштових послуг у селах. Вінницькі спортсмени здобули дванадцять медалей на чемпіонаті світу. Це новини Вінниччини, і ми говоримо про найактуальніші новини з життя регіону. Внаслідок військової агресії Росії проти України три з половиною мільйони українців залишились без даху над головою. сімдесят чотири відсотки новобудов Бучі, Ірпеня, Гостомеля мають пошкодження. Мінімальна сума збитків житлового фонду в середньому сорок вісім мільярдів доларів. Але ця сума росте кожного дня. Аби мешканцям допомогти пережити зиму з дахом над головою, у Лунмісто запустили ініціативу «Будинки війни», за допомогою якої можна закинути донат на відбудову будинків у Бучі, Гостомелі та Ірпені. Частину грошей вони зібрали самі, щоб відремонтувати вікна та двері. Але зараз їм потрібна допомога. Долучитись та задонатити можна на офіційному сайті «Лунмісто». На Вінниччині у комунальну власність передали безхазяйні приміщення вартістю чотири мільйони гривень. За сприянням Могилів-Подільської окружної прокуратури передали у комунальну власність Муровано-Куриловецькій територіальній громаді об'єкти нерухомого майна. Про це повідомляє прес-служба Вінницької обласної прокуратури. У дві тисячі вісімнадцятому році нежитлові господарські приміщення загальною площею тисяча чотириста метрів квадратних вартістю майже чотири мільйони гривень визнано безхазяйним майном. Утім, орган місцевого самоврядування бездіяв та не вжив заходів для передачі їх у комунальну власність з метою їх збереження та належного використання. Відтак, Муровано-Королевецька селищна рада матиме змогу належно розпоряджатись цим майном та використовувати його відповідно до вимог законодавства з метою наповнення бюджету. Поліцейські Гайсинського районного управління поліції спільно з військовослужбовцями за оперативного супроводу управління Служби безпеки України у Вінницькій області у Гайсині зупинили автомобіль Volkswagen Passat під керуванням двадцятидев'ятирічного мешканця Миколаєва. У транспортному засобі водій перевозив зброю, боєприпаси та вибухові речовини. Слідством розпочато досудове розслідування. При перевірці в легковику виявили повний багажник зброї, боєприпасів та набоїв. На місце події виїхала слідчо-оперативна група поліції. Вилучене буде направлено на експертизу. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до семи років.
Укрпошта оновлює формат надання поштових послуг у селах. У Вінницькій області розпочала роботу нова точка базування у Тульчині. Дев'ять поштових бригад пересувних відділень обслуговуватимуть дев'яносто населених пунктів, де доступ до сучасних поштових послуг матимуть понад тридцять одну тисячу мешканців. У Вінницькій області вісімдесят сім шкіл працюють офлайн. До навчання приступили понад сто шістдесят сім тисяч учнів. З них три з половиною тисячі – діти з числа внутрішньо переміщених осіб. З шістсот сорока трьох закладів загальносередньої освіти Вінницької області з першого вересня вісімдесят сім закладів буде працювати в очному форматі, триста тридцять два заклади в змішаному і двісті двадцять три заклади будуть працювати в онлайн форматі. Що стосується Вінниці, то три цілих дев'ять десятих відсотки батьків написали заяви на навчання їхніх дітей у форматі офлайн, решта – за онлайн-формат. з сорока чотирьох шкіл у тридцяти є укриття, також ще п'ять шкіл, які не мають власних укриттів, підписали меморандум з власниками укриттів поруч в радіусі п'ятисот метрів. На дооснащення укриттів у вінницьких закладах освіти з бюджету громади виділили понад п'ятдесят мільйонів гривень. Загалом серед сорока чотирьох вінницьких шкіл підвали мають тридцять. На їхнє доукомплектування з міського бюджету направили понад п'ятдесят мільйонів гривень. Про це на своїй фейсбук-сторінці написав міський голова Сергій Моргунов після інспекції роботи укриттів в одному із ліцеїв. Зазначається, що у закладі працюють над облаштуванням вентиляції та санвузлів. Роблять також стяжку, щоб покласти нову підлогу згідно з рекомендаціями Де Ес Ен Ес. Є доступ до Wi-Fi, щоб інтернет в укритті був якісним. Приміщення школи дозволяє розмістити тут пункт обігріву для мешканців на випадок надзвичайної ситуації. Є можливість організувати харчування на базі шкільної кухні. Тож за кошти громади закупили досить потужний генератор на двадцять чотири кіловати та конвектори. Прикордонники Могилів-Подільського загону в рамках благодійної акції здали одинадцять літрів крові на потреби хворих та поранених. Про це повідомляє прес-служба загону. Донорська кров – цінний ресурс, особливо сьогодні під час війни. Один донор крові може врятувати життя трьох людей. Це нагода подарувати шанс на життя тим, хто цього потребує, нашим захисникам та цивільним, які щодня зазнають поранень. Добровільними донорами стали майже двадцять п'ять прикордонників. Вартові кордону здали близько одинадцяти літрів крові. Чимало з них є постійними відвідувачами центру крові. Систематично здають кров та поспішають при потребі за викликом. Кожен донор, який здає кров, добровільно робить свій безцінний внесок у добру справу.
На Вінниччині в селі Мурафа Мурафської територіальної громади оновили автобусну зупинку. Це зробили за ініціативи голови громади, небайдужих жителів села та працівників сільської ради. Відтак повністю відремонтували покрівлю зупинки та зовнішні стіни. Наразі проводять додаткове оздоблення та ремонтні роботи. Про це пишуть на сторінці Мурафської територіальної громади. Жителька села Михайлівка, вчителька Михайлівського ліцею Мурафської сільської ради Марія Жарська розмалювала зупинку в українському патріотичному стилі. Відтепер зупинка громадського транспорту стала новою візитівкою села. дванадцять медалей здобули вінницькі спортсмени на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації. Дванадцяті такі змагання серед дорослих і юніорів проходили з двадцять восьмого серпня по третє вересня у болгарському місті Боровець, повідомляють на сайті міської ради. Участь у турнірі взяли спортсмени з двадцяти двох країн світу. Змагались вони в чотирьох видах програм. У складі національної команди України виступили троє вінницьких спортсменів, представників ДЮСШ номер два. Вітаємо спортсменів із перемогою. І от маємо можливість поспілкуватись з одним із е, учасників змагань. У нас на зв'язку Олександр Марчук, заслужений майстер спорту. Привіз одразу три медалі, дві золоті та одну бронзову. Олександре, вітаємо у нашому ефірі та, звісно, вітаємо із вашими здобутками. Ще раз вітаємо, Олександре.
Да, да. Е, е, вітаю вас.
Розкажіть, будь ласка, як довго тривала підготовка до змагань і скільки доводиться тренуватись, аби отримати ось такі змагання на доволі серйозних змаганнях?
Е, ну, якщо так почати з простого, то е, підготовка до змагань починається одразу після того, як закінчились наступ, ну, попередні змагання. І виходить, що е, ну, до цього чемпіонату світу ми почали е, готуватися ще з минулого року, після закінчення попереднього чемпіонату Європи. Е, і ну, а вже сама активна фаза почалася взимку, тобто ну, більше, е, більша направленість на технічне тренування, фізичну підготовку, швидкісні якості, ну, для того, щоб показати хороший результат. В принципі, тренуватися доводиться, ну, п'ять разів на тиждень, десь по дві-три години. Це, ну, це стабільна тренувальна, ну, ну, стабільний тренувальний час, який потрібно для того, щоб хоча б бігти на базовому рівні. А там чим далі, тим більше, ну, потрібно готуватися і більш фокусно підходити до підготовки. Так що, ну, так.
Розкажіть, будь ласка. Розкажіть, будь ласка, як сприймають українців на світовій арені і е, чи відчували ви підтримку, коли дізнавались інші учасники, що ви саме з України?
Е, Україну підтримує, ну, дуже багато людей, ну, я б сказав, там сімдесят-вісімдесят відсотків європейців, які знаходяться, ну, які участ-, приймали участь в чемпіонаті світу, ті, з якими ми бачили, комунікували, вони підтримують Україну. Більша частина із них пропонує допомогу, тобто, ну, запитує, чи, ну, чи потрібно чимось допомогти. Багато е, спортсменів з Чехії, там, Словенії, Польщі, Литви, вони пропонували допомогу в підготовці, е, ну, в підготовці до змагань, до чемпіонату світу в тому числі. Тобто ми є якби прямими конкурентами е, з ними, але вони розуміють те, що нам зараз складно готуватися, тому пропонують там разом з ними приймати участь в тренувальних зборах, е, е, допомагають з проживанням, з проїздом. Тобто зараз Європа дуже сильно нас підтримує, допомагає. Е, так, ну, кожен намагається, ну, підтримати, допомогти чим може. Більше, ну, навіть коли, ну, не, ніхто не просить, вони всі запитують, як у вас справи, чи потрібно вам щось, чи все гаразд. Ось так.
Ви сказали про те, що щойно закінчуються одні змагання, одразу починається підготовка до наступних. Розкажіть, вже до наступних змагань почали готуватися і до яких саме?
Е, наступні змагання в нас це Кубок Європи в Замощі. Він буде е, в кінці вересня, на початку жовтня. В принципі, ось, ну, буквально пару днів у нас було відпочинку після чемпіонату світу, і далі продовжиться підготовка вже до Кубка Європи. Це буде, ну, це, мабуть, будуть завершальні змагання в нас в цьому році. Е, е, що ще варто замітити, що ситуація не дуже однозначна, ну, війна, і тому е, змагання є в календарному плані, але наскільки вийде чи не вийде туди поїхати, це все постійно під питанням.
Дуже сподіваємося, що все-таки вам вдасться поїхати на змагання і, звичайно, бажаємо вам перемоги. На все добре.
Да, дякую вам.
А у нас на зв'язку був Олександр Марчук, заслужений майстер спорту. Нагадаємо, він привіз одразу три медалі з чемпіонату світу зі спортивної радіопеленгації. Радіємо у спортивні здобутки наших спортсменів. Віримо у найзаповітнішу перемогу над ворогом. Наразі це всі новини цього дня, про які ми хотіли розповісти вам сьогодні. І свіжою порцією новин чекаємо на вас традиційно о дев'ятнадцятій тридцять. Віримо у Збройні Сили України. До зустрічі на рідному каналі.